Пліч-о-пліч – це спортивні змагання, розроблені відповідно до світового та європейського досвіду таких заходів. Головна мета змагань – створити атмосферу спортивного свята і ведуть здоровий спосіб життя. Цей проект дозволив показати, що зі звичайної шкільної команди можна виховати команду майстрів. Сергій Гриневецький. До офіційного відкриття змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» просимо підготуватися до виконання Державного гімну України. Хвилиною мовчання.
Зовсім недавно ми поховали нашого героя України. Він ще не має, може, такого звання, але для нас він вже герой України з того часу, коли він пішов захищати нашу країну. Міша Цап. З них, з гандболу, в нашому місті взагалі починався шлях тим людям, які зараз захищають нашу країну на передовій, і тим, хто віддав своє здоров'я і вже повернувся до нас, Сан Саныч Голіков, теж представник гандбольної школи. Давайте оплесками, як тих, як ми зустрічаємо славних героїв, коли вони живі, виходять на наш майданчик і уходять з нашого майданчику, ми просто привітаємо всіх тих, які зараз з нами, і яких зараз з нами немає. Сьогодні і чули плече один одного в цій грі, в цьому виді спорту. І не дуже важливо, хто сьогодні виграє, ну для мене особисто, а мені хочеться, щоб ви відчули Дух своєї команди. Я вам бажаю гарного настрою і отримання задоволення від того, що ви сьогодні нам покажете. Дякуємо за увагу.
Шановні учасники змагань, шановні присутні, перш за все від імені Федерації гандболу Одеської області я хочу привітати вас з такою знаменною подією, з Всеукраїнською шкільною лігою «Пліч-о-пліч». Гандбол теж стала складовою частиною президентської програми. Свого часу місто Южне, а зараз Південне – це одне із найспортивніших міст у нашій державі. І ми всі пам'ятаємо успіхи і гандбольного клубу «Портовик», і баскетбольної команди «Хімік», і волейбольної команди дівчат, які приймали участь в міжнародних змаганнях і досягли високих результатів. Переконаний, що після завершення війни ми повернемось до нормального життя, і спорт буде тією складовою в місті, які завжди давали високі результати. Проведення сьогоднішніх змагань – це та частка Всеукраїнської шкільної ліги, яка має завершитись фінальними змаганнями. Сподіваюсь, що одесити, а у нас тільки 24 школи, які прийняли участь в цих змаганнях. Взагалі по державі 905 школ зареєструвалось, майже 10 тисяч учасників змагань. Унікальність цих змагань полягає в тому, що і хлопчики, і дівчата можуть грати в одній команді. Це дає можливість для популяризації гандболу як серед юнаків, так і серед дівчат. Федерація гандболу Одеської області всіляко сприяє проведенню цих змагань. І хочу вам повідомити, що буквально 21 грудня в суботу в місті відбудеться нарада для всіх керівників області, які будуть приймати участь в Всеукраїнській шкільній лігі «Пліч-о-пліч» по гандболу. Приїдуть фахівці із Федерації гандболу України, заслужені працівники фізичної культури і спорту, державні тренери, які проведуть тут майстер-клас. І не випадково саме ваше місто вибрано як взірцем для проведення цих змагань. Отож, бажаю вам успіхів, натхнення і перемог на всіх фронтах.
Марія, Захарія Костянтин, Артеменко Олег, Танчин Артем, Іщенко Аліса, тренер команди вчитель фізичної культури Ігор Плетень, Нечитайло Андрій, Сучавський Нікіта, Карасан Олександр, Чайковський Кирило, Нечитайло Максим, Мазур Іван, Барчук Вероніка, Бардаш Іра, Щербакова Мілана, тренер команди вчитель фізичної культури Качмарська Валентина. Судді поля, судді Федерації гандболу України Артем Гордієнко, місто Чорноморськ, Олександр Володимирович, місто Південне.
Кучарський Нікіта, Тарасай Олександр, Чайковський Кирило, Нечитайло Максим, Мазур Роман, Фальшук Вероніка, Бардаш Кіра, Щербакова Мілана. Тренер команди, вчитель фізичної культури Валентина Качмарська. Команда «Кенгуру», ліцей номер 2. Стародубцева Діана, Маснюк Ангеліна, Світличний Даніло, Мірян Михайло, Прокопюк Максим, Павлінчак Богдан, Сомов Тимофій, Фомічова Єва, Чорна Віра, тренер команди, вчитель фізичної культури Олександр Бальтов. Цю гру судять судді Федерації гандболу України Артем Гандзієнко, місто Чорноморськ, Олександр Голиков, місто Південне. Делегат Федерації гандболу України Шпильова Оксана, місто Одеса.
Серед збірних шкіл у нас брали участь три команди. Все пройшло досить на високому рівні. Звичайно, з дівчат, які не займаються гандболом професійно, просто тренуються у своїх вчителів фізкультури, дуже високий рівень, хлопці підтримали нас. Вітаємо, привітайте друг друга оплесками, будь ласка, не стісняйтесь, поаплодуйте собі, поаплодуйте. Переходимо до Сичавська гімназія, «Морські леви». Нагородження проводить президент Федерації гандболу Одеської області. Ви тільки вдумайтесь, хто до нас завітав в гості. Сергій Рафаїлович, не буду казати, скільки йому років, приймає участь у чемпіонатах Європи і во всіх європейських, такі є Олімпійські ігри серед майстрів гандболу, і шестикратний чемпіон Європи з гандболу серед майстрів. Це тільки за останні 6 років. Нагородження проводить Сергій Рафаїлович. Вітаємо команду «Морські леви». Третє місце.
Шановні учасники змагань, щиро вітаю вас з завершенням другого етапу Всеукраїнської шкільної ліги міста Южне з гандболу. Переконаний, що ваші здобутки будуть радувати не тільки вас, а ваших рідних, близьких, батьків, а саме головне – тренерів, які вас виховали. Давайте їм всім подякуємо.
Отсвечивает, ничего вас не видно.
Смійтесь, смійтесь, вже можна. Вже можете сміятися, посміхатися.
Дуже класно, добре.
За рахунок чого вдалося сьогодні перемогти?
За те, що ми кожен день тренувалися, ходили, всі ходили, грали. В принципі, так.
А у вас багато в команді людей, які професійно займаються гандболом?
Так, много чоловік. Ну, так примерно чоловік 6-7.
А ти займаєшся гандболом?
Так.
На якій позиції граєш?
Лінійний.
Дуже задоволена, чудові діти. Мене дуже цікавлять такі ігри, бо це наше майбутнє і дуже класно, коли долучаються і вчителі фізкультури, і це такий розвиток багатосторінний. І ну, ми дуже задоволені, бо діти світяться очі, вони бачать м'яч, бачать ворота. Це взагалі завжди дуже класно. Вони зайняті улюбленою справою, і це завжди дуже цікаво. І тут я дуже рада бути присутня на заході на другому етапі. На тамтому тижні я була на другому етапі на заході в місті Чорноморськ. Дуже теж класно пройшло, там трошки більше шкіл зареєструвалися на участь, але це просто чудово, що в нас в цьому році дали таку можливість приймати участь. І міні-гандбол – це дійсно розвиток дітей, який може їх надихнути на майбутнє і робити якісь висновки, до чого вони можуть спрагнути і ну, що вони хочуть, бо це настільки в нас вид спорту всесторінний, що ну, взагалі дуже класно, що багато дітей приймає участь, і дівчата, і хлопці, і міні-гандбол дає можливість приймати їм разом. І хлопцям, і дівчатам нема ну, розділення, обмежень. Да, і всі разом, всі до перемоги.
В чому така кардинальна різниця міні-гандболу від класичного гандболу в правилах саме, у вимогах, кількість гравців там і так далі? Оце все.
В міні-гандбол відрізняється розміром майданчику, розміром воріт і кількістю дітей на майданчику. Це все, що може бути, ну, чим може відрізнятися. Правила такі самі: 3 секунди, 3 кроки, один воротар і 4 гравці на майданчику в полі. Да.
Ну, ворота досить крихкі, не дуже вони витримують кидків гравців, так?
Ну, тут трошечки так вийшло, що залучили 5 і 7 клас до міні-гандболу. Взагалі міні-гандбол – це перший, четвертий клас. Тому ці ворота якраз дуже класно для маленьких дітей. Але для п'ятих-сьомих це також для них як координація, вони мають в них попасти. Тут більше, напевно, не на силу, а щоб вміти в ці маленькі ворота закинути того м'яча. Це тут виховується майстерність.
Я переконаний, що проведення Всеукраїнської шкільної ліги і саме гандбол включено вперше в таку програму дасть змогу нашим дітям більш активно себе відчувати, бо, на жаль, та стресова ситуація, психологічна ситуація, яка впливає на дітей, вона створює, скажімо так, не додає оптимізму дітям, а саме змагання і такі змагання, де і хлопчики, і дівчата 5-7 класу можуть бути в одній команді, це може дати поштовх для популяризації ігрового виду спорту, такої командної гри, яким є гандбол, саме для юнаків і для дівчат. Президентська програма набирає обертів в нашій області. Ми відчуваємо підтримку і обласної державної адміністрації, обласної ради. Було проведено декілька семінарів, департамент освіти і науки, департамент фізичної культури і спорту допомагають нам в цьому. А Федерація гандболу Одеської області намагається забезпечити всім необхідним, допомагаючи місцевим школам, ліцеям, які заявились по області, заявились 24 учбових заклади. І 21 грудня в місті Южному буде проведений семінар, такий показовий для того, щоб дійсно Одещина, як Регіон, де гандбол дійсно розвивається. У нас дві команди грають в Суперлізі. Наші хлопці стали чемпіонами України по гімназіаді всеукраїнській, універсіаді, перемогли в чемпіонаті України серед юнаків. Команда Одеса на другому місці в Суперлізі. Команда Ізмаїл створена, додатково створено в місті Ізмаїл і в місті Анані в спортивних школах відділення гандболу. Ну а звичайно, місто Південне – це основа розвитку не тільки гандболу, а всіх ігрових видів спорту, і баскетболу, і волейболу. І я сподіваюся, що після завершення військових дій підприємства почнуть працювати, соціальна сфера почне розвиватись і, звичайно, спорт буде пріоритетом.
Ми втратили фахівця на війні, ну, велику людину для всього гандболу. Він багато робив так для розвитку зараз як тренер перед війною. У нас зараз не вистачає людини, яка б взяла на себе оцю роль. Скажіть, чи підшукуєте, можливо, ви допомагаєте в цьому плані нашому місту?
Ну, дійсно, це велика втрата. Життя пішов на фронті Михайло Цап. Ми його знали як гравця національної збірної України, одного із найкращих розігруючих, а потім дитячого тренера і навіть тренер збірної України серед дітей. Ми з ним дуже плідно працювали, він член Федерації гандболу Одеської області був. Але це дійсно серйозна втрата для гандболу всієї держави, особливо для розвитку дитячого гандболу. Я переконаний, що ця біль, вона постійно буде відчуватись, але життя йде вперед і треба дійсно знаходити фахівців. Ну, зараз у нас дійсно йде такий перехідний період, коли тренери-фахівці вже пенсійного віку відходять, а молоді ще не прийшли. Тому Федерація гандболу Одеської області плідно працює з усіма університетами, починаючи з Південноукраїнським університетом, Одеським, де є факультет фізичного виховання, з Ізмаїльським університетом і зараз політехнічним університетом, де є відділення фізичного виховання.
Багато хлопців зараз навчаються. Десь через 3-4 роки вже будуть фахівці, професіонали, які безпосередньо займаються гандболом. Я переконаний, що і, до речі, фахівці із міста Южного теж навчаються. Через 3-4 роки буде серйозна плеяда, до речі, вихованці Михайла Цапа.
Ну, це 4 роки, це великий період. А зараз треба якось закрити цей час.
А зараз поки на ветеранах і тримається, от такими, які є Олександр Голіков, Ірина Фунтова, вони займаються безпосередньо, Віталій Халюза, вони займаються командами тут, в місті Южне.